Привіт, це CarLab точка ю а. Сьогодні ми розберемося, як не загубитися у всіх етапах іспитів та стати повноцінним водієм в Україні. Від вибору автошколи до фінального зеленого світла автоінспектора. Усе по поличках і простими словами для новачків. Поїхали! Вибір автошколи та категорії. Перший крок у нас – це обрати автошколу. Шукайте ті, де практикують живе водіння, не просто годують теорію. Рекомендації друзів, відгуки в соцмережах та співвідношення ціни якості – це головні критерії. Пакет документів та вартість. Перед початком навчання потрібні паспорт, ідентифікаційний код, медична довідка форми нуль вісімдесят три О. Вартість курсу в середньому від десяти до п'ятнадцяти тисяч гривень. В це входить теорія та практика. Як порада, майте кілька ксерокопій і вкладіть папери в прозору папку, так точно нічого не загубиться. Теоретична підготовка. У школі вам дають доступ до онлайн-платформи з квізами та тестами по правилам дорожнього руху. Вивчайте правила по розділах, складайте конспекти. Є приклад від нашого глядача. Перед іспитом він розібрав тридцять питань кожного дня. Це дало впевненість у заліковому іспиті у Т С Ц. На практиці бажано займатися в групах. Пояснення однокурсників допомагає краще запам'ятати дрібниці. Практичні заняття. Переходимо до водіння. Тут в нас вже мінімум сорок годин, але краще брати додаткові заняття, щоб більш точно зрозуміти, як працює авто на механіці. Починають зазвичай з автодрому. Це і паралельна парковка змійка, розворот у три прийоми. Потім виїзд у місто з інструктором, вузькі вулиці, перехрестя, кільця. Ну і як досвід порад, це перше, попросіть у інструктора пояснювати вам кожну помилку відразу. Це не соромно, а ви скоріше навчитеся. Ну і друге, розклад занять краще брати рано вранці або десь в обід, коли на дорозі менше машин. Теоретичний іспит у сервісному центрі ем ве ес. З теорією ми впорались, тепер до сервісного центру. Здаєте іспит на комп'ютері, у вас буде двадцять питань, допускається в них лише дві помилки. На третю, на жаль, ви не склали. Якщо ви вже не склали, перездача у вас буде через десять днів. Ну, як порада, приходьте десь за тридцять хвилин до запису, щоб заповнити папери, потренуватись на демо-версії тестів у мобільних застосунках. Після успішного складання теорії у нас буде практика перед автоінспектором. В деяких регіонах досі існує практика автодромів, коли вас змушують виконати вправи на якомусь закритому майданчику. Але у більшості регіонів це все ж виїзд в місто десять-п'ятнадцять хвилин за кермом по маршруту, з кільцем, вузьким провулком, дуже тупим світлофором. Але це не так складно. Не так складно, якщо ви саме вчились на практиці.
І що реально важливо, зберігайте спокій, говоріть інструктору, що робите. Я підрулюю, зараз я буду розвертатись. Тут мені потрібно виконати вимушену зупинку через такий-то такий-то знак. Це все робить вас більш освіченим у очах автоінспектора. Дуже часто автоінспектора звертають увагу на те, дивитесь ви у дзеркало перед поворотом або іншим маневром чи ні. Це дуже важливо. Пам'ятайте про дзеркала та ремінь безпеки. Проженіть себе по цьому маршруту або по декільком маршрутам, які ви ймовірно будете складати. Одержання прав і перші кроки. Після успішної здачі всіх екзаменів вам видадуть тимчасову посвідку на водіння. Це і є ваші перші офіційні права. Вже після двох років, якщо у вас не було зазначеної кількості порушень, ви отримаєте свої повноцінні права. Отже, щоб здати на права без стресу, готуйте документи заздалегідь, оберіть хорошу школу та інструктора. Системно вчіть теорію та практикуйте вправи на майданчику. Здавайте теорію спокійно, на друге коло у вас є аж цілих десять днів. Ну і останнє, практика перед інспектором – це справжній ключ до успіху. Якщо у вас залишились запитання або ви хочете розповісти про свій досвід, пишіть у коментарях. Лайк, підписка і до зустрічі на CarLab точка ю а.